Які ходять в міськвиконком, да, їх багато, їх треба, але в нас тут є охорона, є багато, які можуть допомогти тому інваліду. А хто аналізував про ті ліфти в дев'ятиетажках, які стоять, що там також є інваліди, яким ніхто нікому не поможе, лишені на произвол, ніхто їм не поможе. Друге питання. Про виділення е, коштів на кришу міськвиконкому. Ми сидимо на четвертому поверсі, я не бачу проблем. Кишки лажемо на кришу. Я хвилиночку, я бачив, все, ба- що там робиться, все. І я думаю, що першочерговість все-таки подивитися криша школ і всі багато домів, де є проблема дійсно з кришами. Тобто я також пропоную голосувати це питання е, попунктно і не підтримувати виділення на ліфт по міськвиконкому і криші.
Депутат Слободян, будь ласка.
Коли ми проводили нараду з людьми обмеженими можливостями, то ми її проводили не в сесійному залі, а проводили в кабінеті директора департаменту архітектури будівництва Пирожка Ігоря Володимировича. Чому? Тому що люди не могли потрапити сюди на своїх візках, тому що не працює ліфт. І ми збивалися до кучі там, в тому тісному приміщенні Ігоря Володимировича Пирожка, і, і люди були обурені тим, що вони не могли достатися на четвертий поверх, там є відділ культури, відділ спорту, сесійний зал. Я хотів би, щоб кожен депутат сів у візок хоча б на один день і проїхався по нашому місту і подивився, чи є там у нас переходи, чи є десь з'їзди, і як це добре мати такі обмежені можливості. Тому я вважаю, що міська рада повинна бути ближче і депутати ближче до цих людей. І треба підтримати і зробити все, щоб наші люди заходили в міську раду і могли добратися на четвертий поверх, на третій, до міського голови зайти в кабінет, приїхати на візочку. І коли з людьми спілкуються. Тому я вважаю, що депутати повинні підтримати це питання. Дякую.
Ставте на голосування пропозицію, яка надійшла.
Так, то пропозиція прийшла, щоб голосувати окремо, ви іменно по міськвиконкому?
Постатейно, всі пункти.
Всі пункти. Хто за те, щоб постатейно всі пункти приймати рішення, прошу голосувати. За сім рішення не прийнято. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому з урахуванням змін, які ми тільки що поступили, прошу голосувати.
З пропозиціями, ті, що були озвучені.
За двадцять п'ять рішення прийнято.